Вітаю усіх! Якщо у вас є вдома басейн і ви думаєте збирати його на зиму, не збирати, ховати, не ховати. Один із варіантів, як може сохранятися басейн, можу вам показати. Якщо замість цього брезента от такі теплі дні накинути, наприклад, якусь тепличну плівку, то ви можете довго, геть до осені ще в ньому купатися, бо під плівкою буде нагріватися вода, і раніше почати купатися, ну, якщо у вас є така потреба. Звісно, треба застосовувати, наприклад, хлор, застосовувати фільтр, а на зиму можна залишити води сантиметрів 30, і в такому вигляді от у мене басейн зимував. Давайте я зараз частинку відкрию, щоб показати, що ж там всередині. А ну, Данилко, йди, візьми за цей кінець. За цей кінець ми закинемо зараз. Закинемо чи ні? А ну. О. О. Як бачимо, під накриттям водичка залишається чистою, тому що вона захищена від опадів насамперед, від комах різних захищена. Зазвичай я таблетки клав там, де вода входить в фільтр. А так, оскільки туди зараз погано доставати, використовую ось таку бутилку. По боках зробив дві прорізі. От зараз я покажу. От дві таблетки. О. Як бачите, буде помаленьку розчинятися. І що саме цікаво, аж поки таблетки будуть тут хоча б трошки, бутилка буде отак от плавати. Якщо тільки таблетки розчинилися і відбулася дифузія води із активним хлором в басейн, бутилка потоне. Це, видно, пов'язано із зміною густини. Ну, я так думаю, припускаю, що пов'язано із зміною густини води. Вода із хлором, можливо, стає важча, і тому бутилка отак от буде плавати. От зараз я вам це покажу як. Ось, бачите, бутилка плаває, хлор розчиняється і відбувається повільна дифузія хлорованої води в басейн.
Ось працює фільтр. Бачите, яка водичка чиста. Ось і те, що я казав, якщо замість цього тента накинути плівку, буде як тепличка. Буде грітися вода до глибокої осені і з ранньої весни. Отже, дивіться, оце металева квадратна труба 20 мм на 40. Ось, бачите, вона йде так посередині. Тут вона от таким от зігзагом, щоб не було такого різкого кантика. Оце там довжина 4 метри, тут метр, оце під углом, а це метр 30 до землі, ну і в землю там сантиметрів 35 десь може. От так от воно йде, якщо здалеку відійти. От. З землі піднімається, повертає і так. А оце, от там такі, це дуги поліпропіленові труби на воду. Там яка там товщина, 25-ка, напевно. Їх можна і більше дати. Чим більше, тим краще для тента. Ну і от так. Так що, якщо в когось виникає бажання чим подовше використовувати басейн, можете робити таку конструкцію. Друзі, ще один такий нюанс скажу. Чим холодніша вода, тим менше треба хімії використовувати для того, щоб вона не поцвіла. Наразі всім дякую за увагу. Будьте здорові!